Давайте почнемо з трагедії. Загинув український режисер і журналіст Костянтин Штифурак. З перших днів повномасштабного вторгнення РФ в Україну він свідомо став на захист батьківщини, був командиром відділення БПЛА підрозділу «Пекельні шершні» 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Вічна пам'ять.
Росіяни намагаються прорватися на північний захід від Покровська. Про це повідомили у 7-му корпусі десантно-штурмових військ ЗСУ. Захисники зазначили, що окупанти найбільшу активність проявляють у напрямку Гришиного. Також вони посилюють тиск на південно-східні райони Мирнограда.
Рішення про репараційний кредит для України за рахунок російських активів необхідно ухвалити уже цього тижня. Про таке заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За його словами, є щонайменше 5 причин, чому цей крок необхідно зробити саме зараз. По-перше, він зірве плани Путіна та змусить змінити розрахунки. По-друге, продемонструє усім, що загроза миру та безпеці Європи має свою ціну, а також дозволить забезпечити довгострокову підтримку України. А ще це питання справедливості, бо саме агресор має платити за завдану шкоду, а не європейські платники податків. Ну і, звісно ж, репарації стануть уроком для усіх потенційних агресорів у всьому світі. При цьому Андрій Сибіга наголосив, що використання російських грошей не перешкоджатиме мирному процесу, а навпаки, зміцнить позиції України і Європи за столом переговорів і натисне на Росію.
У Гаазі схвалили конвенцію про комісію щодо компенсації для України завданих Росією збитків. Це є ключовим кроком до створення першого механізму міжнародних репарацій для України, який функціонуватиме під егідою Ради Європи. Після ухвалення конвенцію офіційно оголосили відкритою для підписання. І першим її підписали три країни – Україна, Королівство Нідерланди та Республіка Молдова.
Росія і Україна на межі укладення угоди про припинення війни, проте Московія не готова до компромісів. Про це заявив заступник їхнього міністра закордонних справ Рябков. По-перше, території росіяни не відступляться від максималістських вимог. Там знову ж таки нагадують, як вони незаконно включили українські області у свою конституцію. Ще одним каменем спотикання для Москви є можливе розміщення військ НАТО в Україні. Рябков заявило, що Ерефія не погодиться на угоду, яка передбачатиме їхню присутність на українській території, навіть якщо вони перебуватимуть там у межах гарантій безпеки, або як члени коаліції охочих. Ну і гарантії ж безпеки, само собою. Нагадаю, що нещодавно очільник їхнього МЗС Лавров озвучував позиції Москви, що ніби як не можна обмежуватися лише Україною. А Інститут вивчення війни стверджує, що росіяни в принципі не погодяться на гарантії безпеки, які б не давали Москві повного контролю над Україною в майбутньому.